Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – це торгівля алкоголем. Я розповім про те, які потрібні ліцензії для такої діяльності та як сплачувати акцизний податок. Але перед тим, як перейти до розгляду теми, прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайки. Дякую. Отже, почнемо з того, чим регулюється взагалі діяльність із торгівлі алкоголем. Це йде, йде мова про закон, от який ви бачите на екрані, номер чотириста вісімдесят один від дев'ятнадцятого грудня дев'яносто п'ятого року, який називається «Про державне регулювання виробництва і обігу спир-, спирту етилового, спиртових дистилянтів, алкогольних напоїв і так далі. Е, значить, цим законом визначаються три види ліцензії, е, які видаються на операції, власне, з алкогольними напоями. Це є перший вид ліцензії на їх виробництво, другий вид ліцензії на оптову торгівлю і третій вид ліцензії на роздрібну торгівлю. Отже, ну, що таке виробництво, це, напевно, ви знаєте, тобто це, власне, виробництво там, де виробляють ці алкогольні напої. Я на цьому зупинятися не буду, оскільки виробників у нас не так багато. Якщо є виробники, цікавить ліцензії на виробництво, пишіть мені в коментарях, я зроблю тоді окреме відео. Отже, у нас оптова торгівля – це діяльність по придбанню і відповідному перетворенню товарів для наступної їх реалізації суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі або іншим суб'єктом господарювання. А що таке роздрібна торгівля? Це діяльність по продажу товарів безпосередньо громадянам та іншим кінцевим споживачам для їх особистого некомерційного використання, а також на розлив в ресторанах, барах, кафе та інших, е, закладах громадського харчування. Е, тобто, в чому у нас виходить принципова різниця? Ну, м-, можна сказати, що ін-, інколи ці види діяльності пе-, перетинаються. Ну, о, о, виходячи із цих, е, визначень, тобто роздрібна торгівля – це діяльність по продажу кінцевому споживачу, власне. Тобто, якщо у вас хтось купує інший суб'єкт господарювання, там ФОП чи підприємство, то це у вас буде вважатися оптова торгівля. А торгівля, тобто роздрібна торгівля у вас буде за-, зазвичай з використанням ер ер о. Тобто це коли приходить споживач, платить вам або готівкою, або розраховується карткою, в обох випадках ви застосовуєте ер ер о. Тобто фактично це магазин. Далі. Ліцензія на оптову торгівлю наразі коштує у нас п'ятсот тисяч гривень на рік. Не потрібна ліцензія тільки для торгівлі, ро-, для роздрібної торгівлі столовими винами, тільки ось ними. Що стосується роздрібної торгівлі, то вартість такої ліцензії для торгівлі алкогольними напоями для міст становить вісім тисяч гривень на рік на кожний окремий, ну, на кожну точку продажу, тобто там, скільки у вас є Електронне Р Р О, образно кажучи, скільки у вас є зареєстрованих, стільки вам потрібно ліцензій. Тобто на кожну точку продажу для сіл і селищ п'ятсот гривень на кожну, знову ж таки, точку продажу. Так, це що стосується ліцензій, власне, все. Якщо у вас є питання додатково по ліцензіям, по їх отриманню, пишіть мені в коментарях. Будемо розглядати окремо. Далі переходимо до акцизного податку. Ну, акцизного податку, як ви знаєте, є багато видів, зокрема, тих, що стосують, того, що стосується алкогольних напоїв, так званий алкогольний акциз, він є принаймні трьох видів. Це виробничий, який сплачують виробники, імпортний, тобто ті, які сплачуються при привезенні алкоголю з-за кордону, і, власне, роздрібний, тобто при, при роздрібному продажу алкогольних напоїв. Ну, я так розумію, що переважну більшість цікавить саме третій вид, роздрібний вид, роздрібний акциз. Якщо є е, ті, кого цікавить два перших види, то також пишіть мені в коментарі, я про це на цю тему зніму окреме відео, тому що це е, по кожному виду акцизу йде окремий порядок. Ну, реєструватися платником акцизного податку окремо не потрібно, тобто подавати будь-які заяви не потрібно. Е, реєстрація здійснюється автоматично або на підставі ліцензії, тобто якщо ви отримали ліцензію, то вас автоматично реєструють платником акцизного податку. Або якщо ви звільнені від отримання ліцензії, наприклад, там є в деяких випадках, то реєстрація відбувається після подання першої декларації з акцизного податку. Ну, про виробничий акциз кілька слів скажу, що ставки виробничого акцизу наведені в пункті двісті п'ятнадцять три один Податкового кодексу, і вони встановлені у гривнях на один літр відповідного виду алкоголю. Виробничий акциз входить до бази оподаткування П Д В, тобто він нараховується зверху на ціну, до якого включено акцизний податок. П Д В нараховується зверху на ціну. Датою виникнення податкових зобов'язань щодо е, такого виробничого акцизу є дата реалізації відповідних алкогольних напоїв виробником, без прив'язки до подальших напрямів його використання. Роздрібний акциз. Датою виникнення податкових зобов'язань з роздрібного акцизу є при готівкових розрахунках дата розрахункової операції, тобто дата, власне, коли пробили по, через Р Р О операцію. При безготівкових розрахунках дата оформлення розрахункового документа на суму проведеної операції, а в разі реалізації товарів ФОПами, які сплачують єдиний податок, дата надходження оплати за проданий товар. Ну, ця третя норма, власне, вона залишилась в кодексі, але, як вам відомо, що наразі від Р Р О звільнені лише ФОПи першої групи. Тому, власне, ФОПам, які торгують алкоголем, і не тільки алкоголем, також потрібно пробивати це все через Р Р О.
І е, базою оподаткування роздрібним акцизом є вартість реалізованого товару з урахуванням П Д В і без урахування акцизного податку. Тобто, якщо виробники платять незалежно від вартості е, товару, просто є податок на літр, на обсяг продажу, то роздрібні торгівці е, платять в залежності від вартості реалізованого алкоголю. І е, нараховується роздрібний акциз за ставкою п'ять відсотків. Е, І ж тут є такий нюанс, оскільки роздрібний акциз обчислюють з вартості реалізованого алкоголю з урахуванням П Д В, а сам роздрібний акциз до бази оподаткування не входить, але його включають в ціну алкоголю. Тому тут може виникати питання, як його обчислювати. А обчислюється він, ось така формула, у нас податківці запропонували, власне, цю формулу. Що в нас в цій формулі написано? Значить, е, Значить, умовно, П З А – це сума акцизного податку, вона обчислюється як фактична роздрібна ціна, ділиться на сто п'ять відсотків і множиться на п'ять відсотків. Тобто, власне, сума, яка у вас в фіскальному чеку зазначена, ось таким чином ви обчислюєте суму акцизного податку з нього. А в такому разі сума податкового зобов'язання з П Д В розраховується за, за такою формулою, що загальна сума у вас реалізації віднімається сума акцизного податку, ділиться на сто двадцять відсотків і множиться на двадцять відсотків. Ну, ось наведемо приклад. Якщо у вас фактична роздрібна ціна, наприклад, вина становить триста гривень, включаючи П Д В та роздрібний акциз, в такому е, випадку податкові зобов'язання за акцизним податком визначаються як триста ми ділимо на сто п'ять, множимо на п'ять, у вас виходить чотирнадцять і двадцять дев'ять гривень, а податкові зобов'язання з П Д В становитимуть, відповідно, триста мінус ось цей акцизний податок, і обчислюємо там двадцять відсотків суми, що залишилося. Власне, нічого особливо складного немає. Так, платники акцизного податку, зокрема роздрібні торгівці, мають подавати декларацію з акцизного податку. Ось її, власне, форма та порядок заповнення затверджено наказом Мінфіну від двадцять третього нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року, номер чотирнадцять, звісно, із змінами, доповненнями, які були, ну, чи, чи не щороку вносяться. Зверніть увагу, що ця декларація подається щомісяця, тобто до двадцятого числа місяця наступного за звітним. І, наприклад, якщо у вас навіть у звітному місяці не було ніяких операцій з продажу, наприклад, підакцизних товарів, то цю декларацію все одно потрібно подавати, тому що на це вказує пряма норма, це пункт сорок дев'ять два один штрих Податкового кодексу, в якому сказано, що платники, які мають чинні, у тому числі призупинені ліцензії на право здійснення діяльності з підакцизними товарами, повинні подавати цю декларацію, незалежно від того, чи провадили вони діяльність, ну, відповідно з торгівлі цієї, цією, цією продукцією, чи не провадили у звітному періоді. Тобто, якщо ви діяльність не провадили, то вам потрібно просто подавати пусту декларацію. При заповненні цієї декларації ви свій вид діяльності зазначаєте, так би сказати, в шапці цієї декларації в графі п'ять, в графі нуль п'ять, там, де вид платника акцизного податку. Зокрема, роздрібні торгівці ставлять позначку хрестик, там, де написано пункт двісті дванадцять один одинадцять. Тобто це особа, суб'єкт господарювання роздрібної торгівлі, яка здійснює реалізацію підакцизних товарів. І якщо ви роздрібний продавець, то ви в цій декларації заповнюєте розділ Д і додаток шість. Якщо вас цікавить детально, про, наприклад, про особливості заповнення цієї декларації, ще якісь питання, пишіть мені в коментарях. Так, і ще на що хочу звернути увагу, що при торгівлі алкоголем застосовуються мінімальні ціни. Такі ціни запроваджені відповідно, знову-таки, до статті вісімнадцятої закону чотириста вісімдесят один, про який я говорила на початку, цією статтею надано право Кабміну встановлювати такі мінімальні оптово-відпускні ціни та роздрібні ціни на алкогольні напої. І конкретний розмір мінімальних цін на алкоголь наведено в додатку до постанови ка ем у від тридцятого десятого дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот п'ятдесят сім. Звісно, зі змінами ця постанова також, також була. І також зверніть увагу, що у разі, якщо ви будете здійснювати торгівлю алкоголем нижче, ніж за цими, ніж ціни, які вказані в цій постанові, то вас очікує штраф чималий. А саме це сто відсотків від вартості отриманої, ну, коротше, від вартості продукції, яку ви продасте за такими заниженими цінами. Але не менше, ніж десять тисяч гривень, тому зверніть на це особливу увагу. Ну, власне, на цьому все. Ще раз прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайки, пишіть коментарі, якщо у вас є запитання. Дякую за увагу.